У Броварах пройшов чемпіонат України з вільної боротьби. Протягом трьох днів спортсмени змагалися і за чемпіонство, і за шанс увійти до національної збірної. Як проходили змагання, дивіться далі. Близько трьох сотень борців та борчинь приїхали визначати кращих. У першому з трьох днів всеукраїнських змагань боролися жінки. Турнір зібрав майже всіх найсильніших, включаючи переможців та призерів минулих чемпіонатів світу та Європи.
Женская борьба, она, как и, наверное, в жизни, это более эмоциональный вид спорта. Конечно, э, у девочек он э, такой зрелищный в плане ажиотажа. Очень э, много возможно каких-то, м, э, скажем, э, непрогнозированных результатов. Потому что девочки э, на данном этапе, если даже какие-то титулы есть, то на эти титулы соперники не смотрят.
Потім естафету напружених сутичок за звання чемпіона країни у восьми вагових категоріях перехопили чоловіки. За усіма перипетіями на килимах уважно спостерігав головний тренер збірної України Руслан Савлохов. Аби наставник національної команди звернув увагу саме на нього, кожен із спортсменів намагався показати свої найкращі вміння.
Впереди нас ждет чемпионат мира в Ташкенте. И, э, знаете, хотелось бы для страны э, не хуже выступить, чем мы в прошлом году выступили. Но в прошлом году у нас было золото, серебро и бронза. Хотелось бы в этом тяжелое время повторить этот рекорд.
Якщо жінки змогли визначити найкращих лише за одну добу, то чоловікам для цього знадобилося два дні, адже їх вдвічі більше. Останній день став найцікавішим, адже в бій вступила важка артилерія – сімдесят чотири, вісімдесят шість, дев'яносто сім та до ста двадцяти п'яти кілограмів.
Тяжелые весовые категории оспаривают э, первые места. Э, Сегодня чем интересны, интересные соревнования? Тем, что э, среди участников есть чемпионы мира, призеры, чемпионы Европы, призеры Олимпийских игр.
Відзначимо, що переможці турніру претендують увійти до складу національної збірної для участі у чемпіонаті світу, що у вересні проходитиме в Ташкенті. Владислав Красніцький, Дмитро Шамановський, Роман Сагай, Олександр Фенько, телеканал Київ.